Здорово. Слухай, блін, дивися, є цей. От тут, бачиш, залізла та скалка від касети десь. І треба буде її забортувати, бо зараз їхати, я боюся, що воно може спустити.
Добре, зараз поїду.
Добре? Дикий Ігор, цивільні професії, зоолог, біолог, доцент кафедри зоології нашого Львівського університету Франка. За плечами чотири антарктичні експедиції на Вернадському доводилося працювати, зимувати. А зараз я є офіцером відділу планування. Основне завдання – це робота з картами, робота з планами. Нам потрібно це все опрацьовувати, подавати нашому командуванню, яке вже приймає ті чи інші рішення стосовно тих завдань бойових, які є поставлені в даний момент. Хлопці жартують про Теслу, що до Тесли треба тепер купляти бензиновий генератор. Тому таке саме і з картами. Поки є батарея, до тих пір працюють гаджети. Робота з картами, вона мені досить близька, будучи в експедиціях, постійно працювали з картами. Це не тільки паперова робота, і ми також беремо участь, от, власне, коли виїзди, рекогносцировка місцевості, для того, щоб в подальшому правильно спланувати ті чи інші дії. Ну, а виходи градів чути, це вже наші працюють. Вже на них довго чекали, на ту підтримку. В тому числі дані беруть, вони, ми скидаємо дані, то, що ми отримали нашої аеророзвідки. Зараз вже легше, бо вже хлопці знищили їхню е, систему РЕП, і вже в нас стало вільніше літати. Мапи ми оновлюємо, ну, практично щодня, але це в системі планшетів. А вже отакі, як кажуть, глобальні зміни ми вже наносимо, ну, умовно, там, раз в кілька днів. Тому що, щоб ту мапу розкрити і працювати, треба от заїхати в більш-менш спокійне місце. Так? Ну, на голій землі, там, на колі, на коліні це ти не зробиш, бо мапа, по-перше, це не маленька, це великий шмат, як кажуть, паперу, і її треба десь розгорнути і спокійно це все нанести з розумінням. Що, власне, що ми свого роду такий хаб, який збирає інформацію е, ну, зі всіх ланок е, для того, щоб її правильно е, опрацювати і відобразити графічно.
Показуй.
Да.
То то воно то залізло, типу.
Так, так.
Ну, такі. Є більше можна пробити. Досить часто, якщо туди їздити на, на ноль, то там взагалі такого всипаного там куча з тих касет, шпильок, осколків, металу. Тому дуже часто міняємо, приїжджаємо, хлопці от з М Т З допомагають. До речі, хлопці якраз прийшли з, з нуля тільки що. Оце отак людина виглядає, який виліз з окопа. Зараз.
Да все нормально, жить можно. Страшно. Ну, страх пропадает, наверное, после второго выхода. Но холодно ужас. Холод страшнее орков теперь стал. Так что одеваемся теплее, готовимся и греемся.
Нічого.
Хорошего дня.
Ну що, поїхали. Я навіть автомата Калашникова не тримав в руках. Що з чотирнадцятого року я собі навіть, ну, у мене таке було, ну, питання, чи зможу я стріляти в людину, там, чи, ну, тому що якщо ти вже йдеш воювати, ти, вдягаючи військову форму, ти маєш усвідомлювати, що ти, ну, фактично ти вже є воїн, і ти маєш виконувати бойові завдання. То зараз абсолютно після Бучі, після Ірпіня, скільки зруйновано людських життів, доль, е, населених пунктів, жалю до ворога в мене немає абсолютно. Співпраця з розвідкою дозволяє нам отримати доступ до радіоперехватів, і які нам допомагають, власне, проводити ті чи інші бойові завдання. Ну і відповідно до того треба те опрацювати, внести цю інформацію, як кажуть, проаналізувати в базу даних, зокрема їхніх там позивних і так далі. Чули, що як вони сварилися між собою через те, що там їхнє відділення понапивалося. Були такі, що відмовлялися е- стріляти. І були такі випадки, що вони теж забувають, що вони на війні, і видно, що, напевно, хтось теж з цивільних починають говорити такі речі, які не можна прямим текстом говорити в рацію. Тобто, що я, я там зараз на штабі, і називають не позивними, а там по прізвищах когось, що вийде на зв'язок. Мова має таке значення. По рації треба спілкуватися українською мовою. Ну, ми жартуємо завжди, що найкраще це хлопці з Закарпаття, то їх ніхто не розуміє, навіть ми. То вони можуть <laughs> прямим не шифрувати текстом говорити між собою. Ну, але сам факт. Нас теж прослуховують. Ну, все тоді.
Не всі ж пішли воювати, так, але це не означає, що, <clears throat> що вони там боягузи. Ми без тилу би зовсім абсолютно не, не змогли тут нормально отримувати перемоги, тому що я відверто скажу, навіть от ті машини, які ми зараз їздимо, то мені колега, мій однокласник переганяв буквально пару днів назад, привозив, який, він каже, я хочу до вас. Я кажу, Сергію, не спіши, ти потрібен там, тому що хто буде тоді нам допомагати? Так, це дуже небезпечна ділянка. Я просто менше говориш, швидше їдеш. Але от сюрреалізм. Небезпечна ділянка, а місцеві тут <laughs> живуть, їдуть. І що зробиш? Це їхні, вони тут трудилися, і, знаєте, як лелеки вертаються постійно на одне місце, ну а дехто просто, ну, не уявляє себе, от жіночку, бачите, з тими бідоном, і вона їде в бік моста, там, де може прилетіти в будь-який момент. Наші люди набагато, ну, серйозні господарі, бачу, тут на Донбасі також є дуже багато підприємців, тобто працьовиті люди. От. Не, ну, не, не є той такий, знаєте, руський мір, який він є в своєму розумінні, то, що вони хочуть нам принести. Ну, чуєте? Оце прихід вже. Це міна впала. Тут був колись зоопарк міні. Тварини були, утримували це для людей в такому регіоні, тобто зроблено спеціально відпочинкова зона. Знищено все. Не говорячи будівлі, то ви бачите, от як працюють снаряди, коли зрізають цілі дерева. Що можна говорити про про людину, якщо під обстрілом знаходяться наші хлопці, коли повністю дерева січе градами і тими осколками від снарядів або від танку. Дивлюся на ті масштаби знищення природних екосистем і що нас чекає відновлення не тільки будівель, що це все треба відбудувати, щоб люди повернулися в ті села, в міста, а ще потрібно буде відновити цю природні екосистеми, тому що це, ну, це просто, я не знаю, в яких масштабах це осколки, це є ракетне паливо, яке вилите, це є хімія. От подивіться, такі, які велетенські вирви, ну це просто, ну, я не знаю, метрів п'ять глибини. Це, ну, перекопані поля, заповідники знищені. Ви знаєте, що на Донбасі зимою може бути холодніше, ніж на Вернадському, я вам чесно скажу. Тут досить такий клімат континентальний, і тут морози ще в тих відкритих ділянках степової частини можуть бути набагато холодніше, ніж саме на Вернадському. Ми не говоримо про всю Антарктиду. Тим, що я займався безпосередньо як біолог, це, ну, наприклад, виходи в океан відкритий, так? І бувало так, що може Заглохнути мотор. І ти маєш прийняти рішення, яким чином повернутися. Ті самі рації, зв'язок. По льодовику, якщо він закритий, ти йдеш по тріщинах, це майже як по мінному полю, тому що ти не знаєш, в який момент ти можеш провалитися ту тріщину, сниться іноді. Навіть і на зв'язку інтернет дозволяє, я навіть на контакті зараз з нашими хлопцями і дівчатами, які там зимують. Тобто інтернет зараз дозволяє тримати зв'язок. Зараз вони сказали, от у нас зараз починається зима, перший місяць, грудень, так, зими, холодно, а в Антарктиді літо, вже пінгвіни відкладають перші яйця зараз. У них там йде <laughs> розмноження. Мої діти і дружина чекали мене з експедицій, а експедиції тривали більше року, по чотирнадцять місяців. Тобто в нас вже, знаєте, на підсвідомому рівні оце спілкування налагоджене, і вони вже знають, що тато поїхав, значить так треба, і тато завжди повернеться.